Прикарпаття поглиблюватиме співпрацю з Румунією. Це результат відвідин Івано-Франківщини офіційною делегацією з Ясської повітової ради. У найближчих планах відкриття на Верховинщині пішохідного переходу через кордон з Румунією, а також налагодження партнерських зв'язків на рівні районів. Одними із перших таку нагоду отримали керівники Коломийщини. Зустріч з румунською делегацією відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Про що говорили, дивіться далі.
Коломийський міський голова Ігор Слюзар, голова районної ради Богдан Болюк та голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Перші особи міста та району зустрілися з румунською делегацією.
Так як ми оголосили країною, що ми йдемо в Європу, то ми стараємося підтримувати зв'язки зі всіма нашими сусідами, і в тому числі з вами.
Перш за все, нам треба зараз допомоги в Румунії і економічної, але разом з тим, щоб Румунія завжди підтримувала стремління України в Євросоюз.
Ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Після перемоги на Революції Гідності у нас був єдиний шлях – побудова європейської незалежної української держави.
Керівники Коломийщини нагадали гостям про важку ситуацію в Україні і висловили свої очікування від сусідів, на що у відповідь отримали.
Ми разом з вами, ми вас підтримуємо, можете розраховувати на нас.
Голова Ясської повітової ради Крістіан Міхай Адомніцей наголосив, що європейське майбутнє України залежить виключно від того, наскільки рішучими будуть українці у своїх діях. А сусідка Румунія свого боку готова завжди надавати плече підтримки.
Ми так близько живемо, але так мало бачимося. Мені здається, що наші прадіди краще знали один одного і навіть спільним бізнесом більше займалися, ніж ми зараз.
Румунія з Україною має багато спільного, зокрема і спільних проблем. Проте завдяки вступу у Євросоюз сусіди почали відчутно нас випереджати. Головним секретом успіху голова Ясської повітової ради називає прямі закордонні інвестиції. Та привабити інвестора не так уже й легко.
Для того, щоб інвестор збудував у Коломиї чи Яссах фабрику, потрібно створити для цього максимально сприятливі умови.
Така міжнародна зустріч перш за все мала ознайомчий характер. Обидві сторони сподіваються на поглиблення дружби та налагодження бізнесових зв'язків. На зустрічі домовилися про початок роботи над підписанням спеціальної угоди про співпрацю між Івано-Франківщиною та повітом Ясси. Ну а що з цього вийде, покаже час.